Сьогодні ми поговоримо про декілька видів скління, які ми використали на цьому проєкті. А тепер докладніше. Почнемо ми зі скляного навісу. Тут ми використали двошарове скло, графіт, яке складає по товщині дванадцять і два міліметри. Довжина цього навісу складає шість метрів. Винос від фасаду складає метр. Тут система кріплення ванторутельна. Ванти по товщині мають дванадцять міліметрів. Це дуже посилені ванти.
Set me free from your eyes, your touch, history, secret crush I've gotta hide. I, I, I. You wanna take me to You wanna take me to I wanna dance instead. Get you out of my head. This is getting so complicated. It's a mess for the ages, and I feel it, I feel it inside. I'm dancing on the edge of disaster. Makes my heart.
Компанія спеціалізується на надійності, міцності та яскравості своїх конструкцій. Тому звертайтеся до нас, пишіть в директ, і ми відповімо та зробимо вам безкоштовну консультацію вашого проєкту.